Невеличкий майстер-клас з вирощування глоксиній. У мене тут у стаканчику, у судочку, посаджені листочки, і вони вже почали пропадати. Я вам зараз покажу, в якому стані ці листочки і чи є там бульбочки вже. Показую вам ці листочки. Ось один майже підгниває, один згнив, цей такий в'ялий, у цього гарний тургор. Зараз подивимося на їхній стан внутрі. Ой, ну як же без помічниці, да, Лолочка? Тобі все треба перевірити. А ну дивися, є корішок? Єсть бульбочка. Цю бульбочку ми будемо садити у стаканчик маленький. Я наберу торф, зробила дірки, тому що я не вмію поливати так, щоб не залити рослинку. У мене то більше нальється, то менше. Хай в мене лучше будуть дірки, щоб лишня влага вилилася. Показую далі. О, і тут є, і тут. До вас я не виймала, це дивлюсь перший раз. Ну, якщо тягнеться туго, значить там щось є. Тут маленький, ну він піде. А тут не хочеться такий гнилий в руки брати. Треба вдіти рукавички. Прийдеться риться. Ага, єсть. Що я з цим зроблю? Я ось це викину гниле, а саму бульбочку посажу. Посажу в стаканчик і буду ці стаканчики час від часу проливати, щоб ці бульбочки підтримувалися у такому свіжому стані, щоб вони там не посохли. Бо це першорічка. Ось з такого клубішка вже на той рік буде квіточка. Ось такий невеличкий майстер-клас.